Я щиро вітаю вас, цьогорічних лауреатів Національної премії України імені Бориса Патона. Це 91 вчений, і це щонайменше 91 доказ того, що українська наука жива. Наука поруч з армією і з дипломатією – така ж дієва сила у протидії тероризму, який принес російський окупант. Цьогоріч ми відзначаємо 91 вченого з 12 наукових українських колективів. Не про всі роботи можна говорити публічно, але я переконаний, що їхню користь точно оцінять наші захисники, їхню силу точно відчує ворог. Ще раз хочу вас привітати з великою вдячністю. Дякую вам за вашу працю, за відданість науці, нашій державі, людям України. Бажаю вам нових здобутків, бажаю вам успіхів, здоров'я, перемоги. Дякую вам. Слава Україні!